Вітаю вас на каналі! Сьогодні у нас огляд справді чудового набору під артикулом сімдесят шість двісті сімдесят сім. Це мех бойової машини або ж Роуді. Я думаю, ви вже чули про те, що кажуть, що цей набір є найкращим мехом такого типу. Тобто з серії Зоряні війни, Nexo Knights, Ніндзяго і, можливо, ще серії, про яку я не знаю. Чи згоден я з цим, ви побачите трошки пізніше у цьому відео. А ще я б хотів би сказати, що цей набір я придбав трошки раніше у Алло, ніж вони мали вийти офіційно. Придбав я цей набір десь за п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, але зараз він коштує дешевше, і я думаю, що в майбутньому він теж буде коштувати дешевше, бо інші мехи Марвел коштують десь чотириста гривень. Але давайте вже не будемо так довго затримуватись і перейдемо до огляду. А ось і сама мініфігурка бойової машини. Взагалі, мені справді він подобається. Звісно, я не фанат цього шолому, бо він, на мою думку, більше підходить до залізної людини з Війни нескінченності. Але все одно тут гарний принт, як і на торсі, як і на масці, це справді класно все виглядає тут. Звісно, маска тут знімається, і під нею тут є лице, спеціально для якої тут є ще запасне волосся, що справді круто. Ну, як ми бачимо, цей шолом можна міняти на волосся. Взагалі, ця мініфігурка є справді хорошою, вона мені дуже подобається. Звісно, тут лише одне лице, на жаль, але це краще, ніж чорне лице, як у мандалорців. А тепер час оглянути самого меха. Взагалі він мені справді подобається, просто погляньте на нього. Тобто він зі всіх сторін затайлений, справді закритий, це мені подобається. Навіть якщо забрати оцей ящик, то там також затайлено. Над ним справді постаралися. Тобто він зі всіх сторін затайлений, гарно затайлений, на відміну від інших мехів, так само з кольорами. Просто погляньте на нього. А ще я хотів би звернути увагу на оцю прикольну деталь. І окрім того, це ще можна порухати, тобто опустити, щоб можна було подивитися на всю мініфігурку. Ще, якщо пам'ятаєте, тут є такий ящик з додатковими боєприпасами, тобто цими лазерними деталями. Взагалі, це справді класно, що Лего таке додали, це прикольно. Окрім того, воно виглядає класно. Ще й може ось так стріляти, що є непогано. Це добре, що таке додали. Окрім того, тут є ось така труба, що виглядає теж класно. Тож він навіть мені подобається на вигляд, він гарний. А тепер я б хотіла трошки поговорити про те, як він рухається. Тобто ви можете побачити, що через деякі деталі він не може повноцінно згинатися, щось типу такого. Наприклад, через руки, через те, які вони великі, щось типу такого. Через це не можна поставити в його якусь гарну позу чи нормально поставити рівно. Бо може або нога відлетіти, або він може просто впасти. Це не дуже гарно і не дуже зручно.
Але все одно, незважаючи на те, що це ігровий мех, його можна спокійно поставити на поличку, і він буде виглядати непогано. Це справді класно, бо над кольорами хоча б і над виглядом попрацювали. А тепер давайте підведемо підсумки. А ось ми прийшли до кінця. Я вас хочу попросити поставити вподобайку чи підписатися на канал, тому що у мене на каналі ще буде багато оглядів і інших відео на тему Лего. Взагалі, мені цей набір справді сподобався. З мінусів тут скажу лише те, що його нормально на полиць не поставити, але його збірка, наприклад, була приємна, швидка, та й на вигляд він класний, тут класна мені фігурка, сама будівля тут непогана. Мінусів я таких якось не згадаю, окрім того, що його нормально поставити. Це справді класно, особливо враховуючи те, що він не дуже дорогий. А тепер вже час прощатись. Дякую за перегляд, бувайте! Скоро нове відео.